Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 липня, проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти свій садочок. Це вже третій раз кальцієм. Через кожних 2 тижні я обробляв таким препаратом від такої фірми. Тут є шкала, по якій можна визначити, які препарати вам, верніше це добрива з мікроелементами вам підходять. 50 грам на 10 літрів води. Тільки цими добривами. Ні, минулого року я комбінував із інсектицидами чи фунгіцидами. В цьому році практикую тільки обробіток тільки самим добривом. Минулого року я перший раз користувався ним, гарно працює. Так як кажу, що правда, ціна дороговата. Надалі так само буду через 2 тижні обробляти калієм ті плодові дерева, на яких ще не визріли плоди. Спочатку покажу кісточкові, чому я обробляю не всі разом, не одночасно. От Бербанк Гігант. Він уже майже дозрів. Його вже нічим не потрібно обробляти. Тому так як я розповідаю, в мене є, роблю такий журнал, які плодові дерева коли дозрівають, термін дозрівання. І я знаю, коли обробляти. Наприклад, це такі, на прикладі цього дерева сливи, він вже був оброблений і кальцієм, і калієм. Слива Black Splendor також от-от дозріє. Дофісандра майже вже також визріли плоди. Так гарно видно. Гарний розмір. Слива Формоза з дня на день от уже дозріє.
Тому я знаю, коли і які плодові дерева мені обробляти. Не тільки інсектицидами чи фунгіцидами, а коли і добривом підживлювати. От ранні сорти слив. От це Ruby Crunch, пізній сорт, зелений, призелений. Так само Анжеліна, не буду йти вже до них показувати. Так само і з персиками. От сорт персика Кевіна. Подивіться, який розмір плодів. Я ще буду його обробляти і від шкідників, від хвороб. І пізніше вже буду давати добрива, бо це дозріває аж у вересні. Слива Стенлей, ну і подібні до неї, це середнього терміну дозрівання. Їх обробляв кальцієм, і я ще встигну два рази обробити калієм, щоб були гарні плоди, достойних розмірів і смачні. По персиках та нектаринах ходити не буду показувати. У мене їх дуже багато різних сортів. Але головне знати, коли який сорт дозріває, щоб вчасно обробити і підкормити. Про зерняткові. Груша сорту Красива, так до мене вона попала, має таку форму, дуже приваблива і раннього терміну дозрівання. Зрозуміло, що її вже нічим не обробляти. Також вона має незабаром визріти. Незабаром мають дозріти плоди. З цього сорту в мене нав'язалось є плодів. Маю надію, що вчасно визріють і зберу урожай без проблем. Груша сорту Дуля. Дозрівають дуже великі плоди, гарних великих розмірів. Також її ще буду обробляти калієм після кальцію. Можливо, один раз встигну.
Так само і груша сорту Скарб. Дуже смачні груші, довго не зберігаються. Їх також встигну ще обробити і кальцієм, і думаю, що два рази калієм. Так, тепер Ксена. Гарні плоди, гарних розмірів. І я її встигну ще обробити цього разу кальцієм і ще три рази калієм. Такі плоди. Так, ще за азійські секунду. У мене тільки чуюру раннього терміну дозрівання, а всі остальні сорти зимові пізнього терміну дозрівання. То їх так само буду, як і з зимовими сортами груш, обробляти. Встигну. Ще й, мабуть, чи від хвороб не прийдеться обробляти пізні сорти яблук і груш. Ранні сорти яблук такі, ну, у мене Слава переможцю. То, ну, такі терміни, там трошки пізніше Квінті, то їх вже не вийде обробити. А ви в своєму садочку також повинні знати терміни дозрівання своїх плодів, щоб вчасно обробити і смакувати плодами. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Обробляйте свої дерева вчасно, підживлюйте, щоб мати гарні здорові плоди, без хвороб, шкідників. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. По темі трошки про азійські груші і як розвиваються. Запитують, як я формую. От, будь ласка, з навантаженням дерево, це четвертий рік. Висота витягнув 3,5 метри. Все з плодами. Гарно почуває себе. Надалі буду формувати гілки, галуження. Головне мені витягнути форму вверх. Не тільки це. От я покажу. 2 роки дереву. Це все щепив я сам. Так само витягую догори 2 метри. От менше. Такі середні є, що вже 2,5 метра.
Гарно слухається таке формування. Груші привиті на груші дичці. Це кокосуї. Дуже гарно витримують навантаження дані сорти. Дані сорти азійських груш. От скільки нав'язалося багато на цій гілці. Ця гілка ніколи не зломиться, буде нагинатися, але не зломиться. Трішки подібно розвивається до айви. Тому я їх і не прирізаю. Воно затухне і буде тоді по ширині рости. Там трошечки не так. От я хочу показати, дивіться. Гілка росте. Закінчення гілки, бачите? Подібне до айви. Нема ростових пагонів. Так само і тут. Зверніть увагу. От буде можливе продовження тут, в цьому місці, і по боках. От. Але не так масово, як звичайні європейські. Така гілка довга, я не прирізаю, тоді сформую. От так як європейські, я підійду покажу. От Ксена. Груша сорту Ксена. Так вона розвивається, як ми привикли, що багато пагонів, яких потрібно прирізати. Якщо їх не прирізати, вони тут почнуть пускати гілки, буде загущеність. Ще покажу на сортові. Красиво. Ось такі пагони. Тут мало плодів, тому сильний ріст. Всі вони європейські. Ростуть таким чином, як ми знаємо, що розвиваються. А от азійські подібні до айви. Трішки так формою.